Сьогодні Закарпатський обласний театр ляльок "Бавка" привіз постановку "Цирк Івана Сили" до Іршави. Саме звідси походить Іван Кротон. І ми з вами будемо мати змогу споглядати, чи знають діти історію цього чоловіка, чи знають про нього самого і як усе буде відбуватися. Тож запрошуємо на виставу.
Приїзд театру з обласного центру для школярів району і справді подія. Не тільки із самої Іршави, а й з прилеглих сіл за півгодини до початку вистави почали збиратися учні, котрі з нетерпінням чекали на зустріч з театральним героєм, прототипом котрого став їхній земляк Іван Фірцак.
Та він вроді з Іршавського району, наскільки я пам'ятаю.
Іван Фірцак – це дуже відома людина, тому що це величезний борець, як ви бачите, на Алеї Слави він у нас записаний. Він був надзвичайно сильною людиною, міг гнути підкови, боров. Він був чемпіоном світу, як мені здається. І він походить із села Білки.
Багата на музичні номери, хореографію, захоплива своїм сюжетом постановка прикувала увагу школярів Іршавщини. Представники управління освіти наголошують на важливості організації таких заходів для дітей району та висловлюють подяку усім, хто долучився до того, аби ця акція відбулася.
Хочеться подякувати в організації обласній державній адміністрації, нашій районній адміністрації і відділу освіти. Хочеться подякувати театру ляльок «Бавка», які нам надали можливість цю чудову познайомитися із нашим земляком ще раз. Дякую дуже гарно.
Варто відмітити, що історію свого славного земляка тут, на його батьківщині, пам'ятають та шанують. В місцевому історико-краєзнавчому музеї діє експозиція, присвячена постаті Івана Кротона, котра у відвідувачів закладу також користується популярністю.
В експозиції представлені матеріали фотографії, які стосуються Івана Фірцака Кротона. Звичайно, пройшло дуже багато часу, і Іван Фірцак, не дивлячись на таке замовчуваність у радянські часи, користувався популярністю, так що якихось оригінальних експонатів його власних речей ми не маємо, хоча нащадки Івана Фірцака люб'язно погодилися надати копії.
В Іршавському районному відділі культури нам розповіли, що на поточний рік у регіоні планується ще ряд заходів, присвячених особі Івана Кротона. Тут переконані, що саме на прикладі таких земляків варто виховувати підростаюче покоління.